Щоб міцним зробилось тіло, тренуватись треба вміло. В казочку ми вирушаємо та здоров'я зберігаємо. В казковому містечку уважними ви будьте і вправи всі виконуйте, всміхатись не забудьте. Зовсім близько, недалечко, є казкове в нас містечко. Хто живе в нім, невідомо. Може, мишки, може, гноми, та будинки в них малі, невисокі від землі. Гайда же, мої малята, підемо сюди гуляти, але обережно йдіть та будинків не зваліть. Пролягла доріжка вузько, мов тонесенька мотузка, але вміють наші діти по доріжці цій ходити. Стежка, що лежала прямо, враз, мов змійка, запетляла то туди, то сюди, тож уважно нею йди. Ці будиночки маленькі, не завадять нам вони. Вище ніжки підіймайте, через них переступайте. Диво, велетень іде. Де він взявся, друже, де? Він поважно виступає, головою хмар сягає. В небі бачу літаки, в них летять чарівники, покружляють для порядку та й заходять на посадку. Та крокує заповзято діточок дружненький ряд. Йдуть хлоп'ята і дівчата до маленьких мишенят. Може, сплять іще маленькі саме в цю чудову мить. Ми підійдемо тихенько, їх не станемо будить. Сіра мишка нас вітає, головою повертає.
Лапки вона підіймає, зірочку умить впіймає. Та ще й плескає завзято, дуже рада нам малята. Ніжки в мишки натрудились, в мишки ніжки находились. То розходились, сварились, то єднались і мирились. В мишки ніженьки маленькі, невеличкі, коротенькі. Мишка хоче довгі мати, щоб швиденько утікати. А якби ще сірі й крила, от би мишка полетіла. Шкода, крилечок немає. Мишка жалібно зітхає. Щоб здоровою зростати, тренування є щодня. У м'яча уміє грати, не лінується ні дня. І ось так котити вправно зможе наше мишеня.
Дуже спритна наша мишка, до вподоби їй стрибки. Ну, а м'ячик теж стрибун, розходився, бач, пустун. Пострибали, звеселились, потім раз і покотились. Мишенятка малюки, мої любі діточки, бігайте та грайтеся, двором прогуляйтеся. Рудий кіт сюди йде, мишеняток він знайде. Знову, мишенятка, грайтеся. Та від котика ховайтеся. Нумо, ще всі раз пограймося. Від рудого заховаймося. Зараз кульку надуваємо, вітряносиком вдихаємо. Якщо в неї вміло дути, величезна кулька буде. Ось такі в нас мишенята, дуже спритні та завзяті. Всім, хто їм зустрічається, приязно всміхаються. Гарно грались, тренувались, з котиком ми забавлялись, були спритні та відважні, як спортивні мишки справжні. Тож здоров'я добре майте, дружбу спортом не втрачайте. До зустрічі, друзі!